Чому ти не можеш побудувати щасливі стосунки? Чому партнери зраджують, зникають або просто не з'являються у твоєму житті? Можливо, справа не у тобі, а в кармі. І вона формується з третього етичного принципу – сексуальної чистоти. Цей принцип порушується значно частіше, ніж здається. Це не лише фізична зрада, це і коли ти у стосунках, але фліртуєш з іншими, коли фантазуєш про людину, яка в парі, коли спиш із тим, хто не вільний, навіть якщо тобі пообіцяли все складно. Коли не зупиняєш любовні трикутники, а підтримуєш або толеруєш їх. Коли дивишся порно, ведеш відверті розмови, знецінюєш інтимність. І навіть якщо це здається дрібницею, усе фіксується у свідомості. Навіть у думках зрада лишається зрадою. Є й менш очевидні порушення. Бруд в оселі, нечистоплотність, відсутність гігієни тіла – це теж порушення принципу чистоти. Що в результаті? Партнери не затримуються або не з'являються взагалі. Ті, хто подобаються, недоступні, а в стосунках ревнощі, драма, недовіра. Інколи здається, що любов – це суцільна боротьба. Цей принцип формує не лише твої стосунки, а й середовище. Ти ніби живеш у просторі, де всюди безлад, бруд, сморід, все навколо неприємне, відразливе, їжа здається несмачною, місця непривітними, атмосфера важкою. Відчуття, ніби світ навколо тебе просочений нечистотою, фізичною і енергетичною. Але все можна змінити. Коли ти починаєш жити в чистоті, світ відповідає взаємністю. З'являються глибокі, щирі стосунки, тіло розквітає, відносини приносять радість, а не біль. Якщо ти роками не можеш знайти своє кохання, приходь до мене на консультацію. Ми подивимось, де був збій, і відкриємо шлях до справжньої близькості.